Вітаю! Сьогодні хочу розібрати формулу Валерія Залужного з точки зору правильності вибору життєвого шляху. І перше моє відео попереднє було про Олексія Арестовича. Так, я казала, що не вважаю його шлях вірним. Так само я не вважаю вибір життєвого шляху Валерія Залужного теж вірним. Поясню чому. Його планета-управитель – це місяць. Місяць в нас відповідає за три такі основні направлення. Це лікувати, годувати і навчати. В нього в центр формули душі вийшли і Сонце, і Венера. Ось у нас місяць, ось Сонце, ось Венера. Всі ці три планети, вони такі а, про, про любов, про творчість, про тепло, про дітей, але ніяк не про військову справу. А в Валерія може бути дві формули протягом дня, тому що невідома його дата народження. Так, якщо я ось тут зміню дату, точніше час народження, наприклад, поставлю на дванадцяту, формула буде мати ось такий вигляд. Я все-таки за головну взяла цю формулу, яку показала на початку. Чому? Тому що тут більше вказівок на те, чим він займається. Наприклад, перше, Плутон в цій формулі виходить в центр. Плутон якраз таки в нас відповідає за якісь такі колективні процеси, за ем, таке, такий чоловічий початок, за масштаб, за реалізацію себе, за досягнення високих цілей. Але ем, тут в його формулі Плутон він не головний. Проте моя практика показує, що саме люди з Плутоном в центрі дуже часто обирають військову справу, взагалі поліцію, так, от щось пов'язане з якимись такими структурами силовими. І, можливо, це і зіграло велику роль в виборі його професії. Але насправді тут є трішки інший вказівник, чому він пішов таким шляхом. Насправді він навчався одразу на в машинобудівному технікумі, так, а потім пов'язав повністю своє життя з військовою справою. Так ось, коли в нас є Марс, який, ну, скажімо так, включився перший в космограмі, так, ось ця частинка, це називається космограма, це і є формула душі Валерія Залужного, тобто те, як стояли планети в момент його народження.
То планета, яка включається перша в космограмі, вона тягне на себе дуже сильне одіяло. Людина її неймовірно сильно відчуває. А в нього взагалі в формулі Марс знаходиться в так званій зоні відпочинку. Це говорить про те, що в минулому житті він Марс дуже добре пропрацював і напрацював. І в цьому житті по Марсу він взагалі може і повинен був би відпочивати. Так? Тобто в минулому житті він міг бути дійсно дуже там хорошим військовим, допомагати людям, так? Міг бути якимось рятувальником, пожежником. І в цьому житті він може, ну, якби не звертати уваги такої основної на цю планету. Але на неї вказує ключ Хірона, тобто через що я можу знайти ключ до свого серця. І якраз таки те, що Марс ввімкнувся в космограмі перший з'явився, так, те, що ключик Хірона вказує на Марс, я думаю, дало великий поштовх вибору його основного роду діяльності. Навіть не те, що його батько був військовим, так, і що він народився в такій родині, а саме ось цей потяг по Марсу. Але якщо ми беремо його Юпітер ретроградний на орбіті Венери, так, через що я можу заробляти? Я можу заробляти, ну, знову ж таки, навчаючись, та, чи в політиці, то тут, е, я б сказала, це категоричне ні, тому що ретроградний Юпітер, він апріорі говорить про те, що ем, ну, заткуй соціуму, так, не, не лізь в соціум і не лізь особливо в політику. А коли в нас ще й Ліліт, найбільший гріх минулого життя, вказує на Юпітер, то це взагалі, ну, краще все, що стосується політики, все, що стосується якоїсь, ем, якогось такого масштабного соціального життя, так, воно заборонене, тому що вважається, що людина в минулому житті в цьому плані робила дуже багато негативних вчинків, так? Тобто вона дійсно могла лізти по головам, нав'язувати себе соціуму, могла людина, ну, скажімо так, бути поганим таким наставником, так, навіть лжевчителем, лжепророком. І тому в цьому житті тут така, ось тут нюанс: не лізь, доки тебе не попросять. Так? Валерій Залужний, він відомий як найвідкритіший генерал, який дбає про людей, про солдатів, який знаходить з ними спільну мову, так, знає про їхні потреби. І а, я думаю, це все-таки справа місяця, тому що він нас про душевність, так, він нас про щось таке е, глибше, чуттєвіше. І знову ж таки те, що Валерій одружився один раз, і ну, він досі має одну родину і дочок, так, він ніколи не був якось замішаний в якихось скандалах е, сімейних, так, е, Місяць для людей місяця дуже важлива родина, дуже важливо, щоб було, скажімо так, куди приходити, так? Але важливо, щоб людина була головою в сім'ї, тобто, щоб її поважали, щоб в сім'ї так казали, батько прийшов, так? Дійсно, чоловік має відчувати себе лідером в своїй родині. І місяць, він, знаєте, такий теплий по своїй натурі, так? Тому я думаю, що ті риси характеру, які має Валерій Залужний, йому дає саме місяць. І так само Венера. Вона така душевна, це взагалі жіноча планета, що місяць, що Венера. І е, отут ще один показник на те, чому людина могла обрати такий шлях, це тому, що коли в нас в центрі формули душі є жіночі планети в чоловіка, чоловік дуже боїться показати свою слабкість. І тому він іде у військову справу, там, у пожежники, у МЧСники якісь. А, для, якби для того, щоб навколишній світ не помітив якоїсь такої слабкості, так? Але це не зовсім правильно, це, як, знаєте, як зламати себе. І дуже добре, що він залишився людиною дійсно такою відкритою і доброю, бо часто чоловіки з такими планетами для того, щоб не здаватися слабкими, беруть все силою. Вони можуть навіть в родині розпускати руки, так? Вони можуть бути агресорами, диктаторами, типу «я мужик, ти що, не, не розумієш цього чи що?» А, тому в цьому плані, звісно, якби Валерій прийшов до мене на консультацію там на початку свого шляху, хоча це неможливо <laughs> так, тому що я тоді ще не народилась, але ну, до будь-якого іншого астропсихолога, хоча астропсихологія досить молода наука, то йому б сказали, що ну, краще б йому займатися, наприклад, дітьми, так, всім, що пов'язано з дітьми, тому що це і місяць, і Венера, і те саме сонечко. І взагалі дуже багато чоловіків реалізують себе з таким положенням і в тій же кулінарії, і в перукарській майстерності. Чоловіки стають гарними дизайнерами, художниками, тату-майстрами. Тобто не потрібно боятися своєї суті, не потрібно боятися того, хто ти є, потрібно йти за покликом душі. Ем, Ось часто так трапляється, так, що оцей Марс перший в космограмі, плюс бажання приховати якусь свою цю душевність, плюс оця Ліліт, яка по, по Юпітеру починає пакостити і тягне людину робити те, що вона робила в минулому житті. Так? Ось ця сукупність негативних факторів, ну, якби десь, може, їх можна і не, і не можна назвати негативними факторами, але в даній формулі душі це зіграло, ну, як на мене, більше зі сторони негативу. Вони ось штовхають людину обирати такий шлях, той шлях, який, ну, скажімо так, не зовсім її, так? Плюс Плутон говорить сам про себе. Єдине, що в Валерія в формулі ось Селена удача вказує на Уран, так? Уран – це в нас така незвичність, оригінальність, нові погляди, свіжі погляди, бачення ситуації не так, як її бачать інші. Так? Я думаю, така Селена допомогла йому все-таки збудувати таку кар'єру, як свою таку, так? Не, не таку, як хотіли б інші. Можливо, через це він і пішов з посади, так? Тому що в нього все-таки свої бачення в цьому світі, своя точка зору, яка може не співпадати з точкою зору інших людей. Але принаймні в цьому новаторстві йому завжди буде, ну, з ним завжди буде удача, так? Селена буде йому в цьому допомагати. Так ось. Звісно, дуже класно, що Валерій якби не піддається своїй Ліліт, так, він прям не нав'язує маніакально себе соціуму, він а, намагається по своєму місяцю жити інтересами людей, жити для людей, він зберігає а, свою м, таку якусь безпосередність, так, легкість а, і близькість до народу, тому що місяць він ще й народний, він такий, знаєте, любімчик народний. Але якщо брати в загальному, то так, я не вважаю, що цей вибір був правильний, тому що все-таки по Марсу йому б краще було б відпочивати від військової справи, так, по Ліліт йому б не потрібно було йти в якісь такі ем, соціальні структури, особливо в політику. І по його взагалі центру, так як в нього більше Венера вийшла як головна планета, також Сонечко так гарно підтримане, то все-таки йому б класно було б розвиватися десь в більш е, такій творчій сфері, сфері жіночій, сфері дитячій, сфері навчання, так, тому що місяць в центрі, Юпітер на орбіті Венери. Він і зараз може, в принципі, як навчати військових, так, передавати якось свої знання. Це гарно буде підтримувати його планети, особливо молодь, тому що, як ми всі знаємо, він за молодь, за нові погляди, він завжди підтримує саме солдатів.
Вони для нього діти, так? Тобто їх він може навчати, їм він може передавати свої знання. В такому руслі його планети будуть грати більш гармонійно. Ось це, якщо так коротко, так, <laughs> про, про свою думку з приводу його формули, з приводу його життєвих позицій, з приводу мого бачення того, як би все могло скластися. В будь-якому випадку ми бачимо, що людина не робить нічого поганого, а це найголовніше, тому що вважається, що чим справедливіше і чесніше живе людина, тим чистіше на душевному рівні її формула. Тому я сподіваюся, що в подальшому його житті все складеться тільки найкращим чином, але йому б треба вже відходити десь у щось, сад, город, так, внучата готувати, навчати, підтримувати і так далі, і тому подібне. І е, я думаю, що народ його підтримає в будь-якому випадку, в будь-якому його починанні, ну, скажімо так, в будь-яких його діяннях, але це ще один яскравий приклад того, як людина може піти не туди, так? Тому дійсно я вважаю, що дуже важливо кожній людині знати свою формулу душі для того, щоб планети не давали якихось негативних наслідків, для того, щоб людина була задоволена тим, що вона робить, для того, щоб проходити всі рубежі перевірок, які нам можуть давати планети, так, і жити повноцінним, гармонійним, наповненим, задоволеним життям. Якщо ви хочете розглянути формулу якоїсь цікавої вам особистості, можете писати в коментарях, я обов'язково зроблю таке відео. Якщо є якісь питання по даній формулі, також можете писати, я на них відповім. Дякую за увагу!